Чому сняться нам покійні і про що попереджає такий сон? Якщо вам приснився покійник, то це не обов'язково поганий символ. Сон про покійну людину часто нас засмучує, особливо якщо померлий був дорогим для нас. Проте насправді таке сновидіння не завжди погане. Воно може містити попередження або заклик до молитви. А в деяких випадках такий сон навіть може мати позитивне значення. То до чого ж сниться небіжчик з точки зору релігії? Сон про померлу людину не означає якесь надзвичайне пророцтво. Той, хто помер, може наснитися тому, що ми думаємо про нього, переживаємо біль втрати. Якщо наснилася померла людина, церква закликає про неї помолитися. Якщо сон був тривожний, можна спершу вранці помолитися вдома, а також упродовж дня зайти у храм, помолитися та поставити свічку за спокій душі померлого. Також ми можемо допомогти душам померлих людей кількома способами: через піст, через молитву, через милостиню. Саме такі праведні кроки варто робити, щоб досягти душевного спокою, якщо сниться небіжчик. Християни вірять, що завдяки їхнім молитвам Господь буде милостивний також до їхніх близьких померлих, які відійшли у вічність.